Доброго дня, малята! Я вас вітаю! Дітки, а ви бачили, яка сьогодні на вулиці погода, як там сніжно і біло-біло? Ой, малята, а що це за вікном пролітає, ви знаєте? Так, вірно, це сніг. Молодчинки! Друзі, сьогодні ми з вами будемо подорожувати до лісу, а допоможуть нам у цьому чарівні сніжинки. Дивіться, як їх багато. Давайте разом закриємо очки і порахуємо. Один, два, три. Вирушаємо. У, як тут холодно. Подивіться, скільки снігу навкруги. Яка пора року в нас зараз, дітки? Вірно, зима. Зимою все навкруги вкриває сніг, і птахам важче добувати їжу, тому багато з них відлітають в теплі краї. Але деякі залишаються. Давайте познайомимося з ними. Зимувати з нами залишається синичка, снігурі, горобчики, дятли, сойки, омелюхи, щиглики. Дітки, он погляньте, біля нашої ялинки літає багато-багато птахів. Давайте поглянемо ближче. Хто це? Так це ж снігурі. Подивіться, які в них гарні червоненькі животики. Вони, мабуть, замерзли і дуже голодні. Давайте разом допоможемо їм. Нагодуємо наших пташечок. Для цього я підготувала ось таку годівничку. А ви допоможете мені обрати, що ж будуть їсти наші снігурі. Дітки, оберіть, будь ласка, що, на вашу думку, їдять снігурі. У нас є солодощі, зерно, горобина та каша. Так, мої хороші, вони їдять зерно та горобину. Ви молодчинки. Тепер ми в нашу годівничку положили зерно та горобину. І дивіться, скільки багато птахів налетіло. Але не хвилюйтесь, хоч годівничка у нас одна, вона велика, а птахів багато, і вони дуже маленькі і з'їдають дуже мало. Тому на всіх вистачить. Можемо повертатись до нашого садочка. Готові? Закриваємо ручками очки і рахуємо. Один, два, три. Вирушаємо!
У, як я замерзла, а в садочку так тепло і затишно. Дякуємо нашим сніжинкам за допомогу. Дітки, сьогодні ми з вами познайомилися з птахами, які зимують, а саме снігурями. Для них ми підготували одну велику годівничку і насипали туди зерна та горобини. До нашої годівнички прилетіло багато-багато птахів. Тепер усім їм буде що їсти. Дякую вам, любі друзі, за вашу доброту і вашу допомогу. До нових зустрічей!